Усіх вітаю на каналі, я знову в магазині Аврора. Дуже люблю заходити в цей магазин, тут гарні акції, знижки, товар оновлюється кожного дня, тому давайте глянемо, що сьогодні нового на полицях. Приємного вам перегляду! Точилка механічна шістдесят дев'ять. Папір офісний п'ятсот аркушів сто п'ятдесят дев'ять. двісті п'ятдесят аркушів дев'яносто дев'ять. Рушники паперові сто двадцять дев'ять. Засіб для миття посуду двадцять дев'ять. Цукерки з начинкою тридцять три. Бонжур сорок дев'ять. Таз пластиковий на п'ятнадцять літрів дев'яносто дев'ять. На двадцять літрів сто двадцять дев'ять. Картина за номерами на чорному тлі сорок на сорок двісті сорок дев'ять, сорок на п'ятдесят двісті сімдесят дев'ять. Шоколад молочний Корона тридцять чотири, Міленіум сорок чотири. Цукерки від Любімов сімдесят сім, Ангел Кіц шістдесят чотири, Міленіум сто дев'ятнадцять, Вері Пері дев'яносто дев'ять. З любов'ю дев'яносто дев'ять та вісімдесят вісім в коробці. Капці жіночі кімнатні сто вісімдесят дев'ять. Календар кохання сто сорок дев'ять. Гра настільна для двох сто шістдесят дев'ять від шістнадцяти років. Гра для дівчат сто двадцять дев'ять. Для двох гра настільна сто дев'ять. Статуетка декоративна ведмедик сімдесят чотири. Ваза для квітів гіпсова сорок чотири. Підсвічник зі свічкою сорок чотири. Свічка ароматична сорок чотири. Сердечко свічка шістдесят чотири. Лампадки по дев'ятнадцять. Скляний підсвічник двадцять чотири. Гарний фігурний скляний шістдесят дев'ять. Ключниця настільна дерев'яна сорок чотири. Камені декоративні двадцять сім. Велосипед металевий тридцять чотири. Коробки двадцять сім та сорок чотири сердечко. Крем-гель для душу сорок чотири гривні за чотириста мілілітрів. Гель-пілінг тридцять сім. Гель для душу сорок чотири та сімнадцять триста мілілітрів.
Канцелярське приладдя сорок дев'ять. Точилка в формі унітазу п'ятнадцять. Лінійка на п'ятнадцять сантиметрів одинадцять гривень. Гумка канцелярська напівпрозора дев'ять. Набір закладок дев'ятнадцять. Набір для ліплення у валізі сто дев'ятнадцять. Зошит шкільний на шістдесят аркушів п'ятнадцять гривень. На двадцять чотири аркуші сім гривень. Дуже гарні блокноти формату А п'ять вісімдесят вісім гривень. Фарби для малювання акварельні сімнадцять. Серветки паперові сорок дев'ять. Серветки сорок дев'ять від Рута, Сніжа панда п'ятдесят дев'ять. Паперові рушники двадцять дев'ять. сорок дві гривні на акції. Фрекенбок сто двадцять дев'ять. Серветки вологі двадцять сім. Пензлі для макіяжу сто сорок дев'ять. Мило фіксатор для брів зі щіточкою тридцять дев'ять. Хайлайтер для обличчя п'ятдесят дев'ять. Накладні вії три де двадцять дев'ять. Глітер для обличчя шістдесят дев'ять. Крем-база під макіяж трьохколірна дев'яносто дев'ять. Консилер для обличчя п'ятдесят дев'ять. Палетка для контуру обличчя сорок дев'ять. Щітка для волосся масажна, розкладна зі зеркальцем двадцять дев'ять. Щітка масажна тридцять дев'ять. Набір біжутерії для дівчаток двадцять дев'ять. Лампа світодіодна сто дев'яносто дев'ять. Колонка портативна сто сімдесят чотири. Мікрофон з динаміком для караоке сто двадцять п'ять. Лампа ю ес бі п'ятдесят дев'ять. Навушники накладні дротові двісті дев'яносто дев'ять. триста сорок дев'ять бездротові. Клавіатура ігрова сто дев'яносто дев'ять.
Чохол на телефон п'ятдесят дев'ять. Пов'язка для волосся косметична, в наявності різні кольори, ціна двадцять дев'ять. Дзеркало тридцять дев'ять. Лампа для гель-лаку двісті дев'яносто дев'ять. Прорізувач для зубів тридцять чотири. Набір іграшковий, фрукти в корзині дев'яносто дев'ять. Дитячий пістолет дев'яносто дев'ять. Потяг доміно сто шістдесят дев'ять. Слайми великі сімдесят сім. Слайм з іграшкою тридцять чотири. Шоколад чорний світоч тридцять чотири. Батончики по чотири гривні. Напій гарячий шоколад шість. Пряник імбирний дев'ятнадцять. Чай Монік дев'ять гривень за п'ятдесят грам. Напій Якобс п'ять гривень. Желе Монік дванадцять гривень зі смаком вишні та персика. Каша швидкого приготування дев'ять гривень. Суп гороховий двадцять чотири. Рукавички садові двадцять чотири. В білу крапочку дев'ять гривень. Вазон для квітів з підвіскою двадцять дев'ять, білий та коричневий, салатовий сорок чотири. Машинка для одягу сто шістдесят дев'ять. Кошик декоративний п'ятдесят дев'ять. Рукавички однотонні дев'ятнадцять гривень. Шапки по сорок дев'ять. Кошик декоративний п'ятдесят п'ять.